Що представляв собою сучасний Чернігівський район в литовсько-польську добу, на жаль, але історикам відомо мало. В принципі, сучасний стан історичної науки дозволяє е, чітко окреслити кордони, які проходили територію сучасного Чернігівського району. Ну, передусім слід сказати, що ця територія увійшла до складу Великого князівства Литовського в середині чотирнадцятого століття. Це, вочевидь, відбулося тисяча триста п'ятдесят п'ятого року разом з приєднанням Брянська. Ще раніше в монголо-татарську навалу брянські князі стали старшими князями Чернігівської землі, а Чернігів вже не мав такого значення. Через певний час Литва починає приєднувати українські землі. Мова йде про мирну колонізацію передусім. Тут осаджуються військовослужбові прошарки населення. Наприкінці п'ятнадцятого століття, в тисяча чотириста сімдесят першому році, було утворено Київське воєводство. Одним з ключових форпостів Київського воєводства став Любецький замок. І так сталося, що частина Чернігівського району, приблизно третина його, увійшла до складу саме Любецької волості. Цікаво, що першим намісником Любича став син київського воєводи. Ну і, як ви розумієте, батько сина на погану посаду не поставить, поставить на ключову посаду. Сам Чернігів в цей період такого ключового значення не відігравав. В подальшому починає виникати ціла низка сіл. Як правило, ці села вони пов'язані з, їх поява пов'язана саме з першими володарями цих сіл. Особливість цього регіону полягає в тім, що, наприклад, село Петруші веде своє походження від бояр Любецької волості Петрушів. Село Товстоліси веде своє походження вже від московських бояр Товстолісів. Село Левоньки, знов-таки Чернігівського району, веде своє походження від е, любецьких бояр Левоновичів. Ну і таким чином чимало сіл, засновані вони були в різну епоху, частина відноситься до кінця п'ятнадцятого століття, частина до шістнадцятого або навіть до вісімнадцятого. Але саме особливість регіону полягає в тім, що ці села Поява цих сел була пов'язана з діяльністю військовослужбовців. Ну, дехто з них виконував прикордонні функції, дехто ходив в походи литовської, пізніше польської армії, дехто навпаки служив в московському війську. В тисяча п'ятисотому році розпочалася війна між Московським князівством і між Великим Литовським князівством. Після цієї війни Любеч тимчасово відійшов, так само як і Чернігів відійшов до Московської землі, до Московської держави. А в тисяча п'ятсот восьмому році Чернігів залишився за Московською державою, а Любеч залишився за Литвою. Ну і фактично територія Чернігівського району виявилася таким чином розподілена. Частина опинилася в складі Великого князівства Литовського, частина опинилася в складі Московської держави. Воз'єднані в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році відбулася Люблінська унія. За цією Люблінською унією територія, частина території Великого князівства Литовського безпосередньо відійшла до польської корони, тобто увійшла до складу Речі Посполитої. Любеч так само увійшов до складу Речі Посполитої. Якоїсь зміни, якогось зміни устрою не відбулося, тобто, наприклад, Любечем, як і раніше, керував великокнязівський намісник Павло Сапега. Всі литовські привілеї, всі литовські земельні надання були визнані польською державою, тобто вони були юридично законними. У свою чергу Московська держава на кордонах з Литвою створює військові залоги. Тут центром військової організації краю знов-таки був не Чернігів, а був Путивль. В той час в Путивлі був центр організації вже московського козацтва. І фактично саме в цій місцині на території району були осаджені деякі боярські родини, зокрема ті ж самі Товстоліси. Ймовірно, це були ті самі Полуботки, які служили московській державі. На початку сімнадцятого століття перед Річчю Посполитою постало питання приєднання Чернігівщини до своїх земель. Відбулася чергова війна, а слід сказати, що все шістнадцяте століття відбулося фактично під знаком таких постійних воєн з Московської держави, Литовської держави, з, з Литовської держави, а пізніше Московської держави з Польською державою. Як наслідок, вже фактично на початку цієї війни В тисяча шістсот дев'ятому році частина району вже була включена до складу Польщі, а в тисяча шістсот одинадцятому році був захоплений Чернігів. Місцеве московське боярство в більшості своїй визнало нову владу, перейшло на службу Речі Посполитій. Урядником цих земель став королевич Владислав, майбутній король Речі Посполитої Владислав четвертий. Він надає чимало універсалів, чимало привілеїв місцевим боярам, місцевій шляхті, зберігаючи за ними земельні володіння. Водночас сюди приходить чимала частина польських елементів, вони знов-таки оселяють нові населені пункти. Наприклад, та ж сама Іванівка під Чернігівом, це колишня Янівка, вочевидь, це володіння було засновано саме польським жовнером, тобто польським солдатом. В подальшому відбувається, ну, Чернігів, було створено Чернігівське воєводство. Чернігівське воєводство, на жаль, не встигло отримати всіх повноцінних ознак воєводства. Чернігівська шляхта отримала своїх депутатів на Великокнязівський сейм лише в тридцяті роки сімнадцятого століття. В середині сімнадцятого століття розпочалася національно-визвольна боротьба українського народу. Значною мірою вона була пов'язана саме з магнатським проникненням, адже магнати не рахувалися з існуючими землеволодіннями, магнати не рахувалися з існуючими королівськими привілеями, вважали перевести ту ж саму місцеву шляхту в стан залежної від себе. Ну і таким чином чимало місцевої шляхти вони вступили до козацьких лав. Твердження, яке у нас дуже часто побутує, що основною рушійною силою цього повстання було селянство, воно не є правильним, тому що фактично вся старшинська верхівка, вона була створена з професійних воїнів, з професійних військових. Значна частина чернігівських полковників була шляхетського походження, значна частина е, <clears throat> чернігівської козацької старшини була шляхетського походження. І що цікаво, що е, фактично рівень відсотковий шляхти в Чернігівському полку, він був доволі високий. Фактично, ну, вище лише в таких місцях традиційного сукупчення шляхетства, як, наприклад, Брацлавський полк. Там шляхти було ще більше, ніж у нас. В подальшому шляхта отримує, звісно, не вся частина пішла воювати на боці литовсько-польської армії, частина була вимушена емігрувати, частина, вочевидь, загинула під час селянських повстань, загинула рук черні, відомі гетьманські універсали, за якими гетьман захищає шляхту як професійне воїнство. В подальшому, з утворенням нової адміністративної системи, нарешті територія Чернігівського району об'єдналася в складі Чернігівського полку, створюється сотенний устрій. Ну, але знов-таки цікаво, що найбільшою сотнею Чернігівського полку була Любецька сотня, до якої знов-таки входила частина Чернігівського полку.